Пробували, що могли, ми ж такі молоді, час робити помилки. Танцювали всю ніч, пліч о пліч. Зустрічали світанки, випадкові коханці, любов на одну мить, мить. А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи.
Дорогі наші випускники, колектив Краматорського вищого професійного училища щиро вітає вас з цією перемогою в житті, з цим важливим стартом на вашому шляху. Хочеться сказати, що цей день такий важливий, такий приємний, але в той же час трохи сумний. Хай пам'ять про нього допоможе завжди рухатися вперед, щоб сили не були витрачені даремно. Завжди знайте, що навколо багато людей, готових прийти на допомогу, підказати, порадити. Зараз ви робите перший крок в сторону великого довгого шляху. Ніхто не обіцяє, що він буде легким. Вас чекає багато серйозних, але цікавих випробувань, життєвих уроків, перших розочарувань, перших перемог і значущих досягнень. Найголовніше, що хочеться сказати, щоб ви завжди вірили в свої сили, себе, щоб тривоги і печалі ніколи не лякали вас, а були лише викликом, щоб ви крок за кроком наближалися до своєї мрії. Ми віримо, що у вас все обов'язково вийде.
Шановні випускники, вітаю вас з закінченням навчання. Бажаю вам попутного вітру удачі, натхнення, радісних подій і сонячного настрою.
Випускник. Це звучить гордо. Ви готові продовжувати свій шлях по життю. Приймайте випробування з гордо піднятою головою і ніколи не опускайте руки. Якби не було важко, в якийсь момент пам'ятайте мудрі слова. Навіть після сильного дощу з'являється красива веселка. Життя складається не тільки з радісних моментів, але ми бажаємо вам щасливого життя, в якому переважитиме мир, веселощі та впевненість у завтрашньому дні.
Дорогі наші випускники, прийміть найщиріші вітання. Позаду довгий шлях до знань, але попереду світла, захоплива дорога багатьох можливостей, творчих ідей та здійснень мрій. Нехай тільки хороше та яскраве чекає вас попереду.
А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі.